Тому насолоджуйтесь природою, нехай радує вас те, що вам приємно. Ну, а ми розпочинаємо з вами урок геометрії і продовжимо з вами тему площ. Ми говорили з вами про площі многокутника. І іноді многокутник може розбиватися, наприклад, на паралелограми. І тоді, щоб знайти площу многокутника, треба дізнатися площу окремого паралелограма, і тоді ми дізнаємося площу всього многокутника. Перед тим, як почнемо розбиратися, як же шукати площу паралелограма, треба згадати, а що таке паралелограм? Тому що в нашому курсі геометрії ця фігура з'явилася аж на початку 8 класу, коли ми вивчали з вами чотирикутники. Хто-небудь згадає визначення, що таке паралелограм? Ні. Давайте тут Лєра.
Ну, це чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні.
Правильно, це чотирикутник, тому що у нього чотири кути, у якого протилежні сторони паралельні. Далі у нього є, звичайно, свої ще властивості, ну, ми будемо їх по ходу згадувати, які у нього є властивості, але визначення у нас точно. Щоб знайти площу паралелограма, існують дві формули для знаходження. Перша формула будується на тому, якщо нам буде в цьому паралелограмі відомі одна сторона, довжина однієї сторони, наприклад, це сторона АД, я її позначила як буковка А маленьке, якщо вона буде мені відома, а також, якщо в паралелограмі буде опущена висота, я її позначу як H, і з буковкою А маленьке, А маленьке – це індекс, позначає, що ця висота опущена саме на сторону А. Якщо буде відома довжина цієї сторони і висота, тоді площа цього паралелограма знаходиться по такій формулі. Треба сторону, яка нам відома, помножити на висоту, яка опущена на цю сторону. Чи є запитання по цій формулі? Немає, так? Но, якщо подумати, то у паралелограма є і, наприклад, інша сторона, так? Я її зараз на малюнку позначила Б. Виявляється, що на цю сторону теж можна опустити висоту.
Зараз. Ось. Із вершини Б на сторону CD опущена зараз висота. Позначу її як H з індексом B, тому що опущена вона саме на сторону B. У паралелограму дійсно можна провести дві висоти. Тоді запитання, чи можна знайти площу, використовуючи дану сторону і дану висоту? Звичайно, неважливо, яка буде висота і яка сторона розглядатися. Якщо такий варіант, то, звичайно, тоді площа буде сторона B помножена на висоту HB. Чи є у вас запитання по першій формулі, хоча їх і тут дві, просто розглянути дві різні сторони і дві різні висоти. По першій формулі. Є запитання? Немає. Ну і є у паралелограма друга формула для знаходження висоти. Так. Угу. У нас все приєднується і приєднується. У нас урок розпочався без 5 хвилин до 9, так? Тому ви спізнюєтесь на уроки, якщо вас це цікавить. Якщо в паралелограмі буде відомі одразу дві сторони, тобто довжини двох сторін, не буде висоти, а будуть дві сторони, і ще буде відомий кут між саме цими сторонами. Я на малюнку позначила його кут альфа. Тоді площу цього паралелограма можна знайти за формулою. Треба помножити довжини сторін А на Б і ще помножити на синус. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте таку тригонометричну функцію, не так давно ми вивчали, на синус кута альфа. Ось такі дві формули, в яких перше використовується сторона і висота, в другій дві сторони і кут треба знати, а використовується для розв'язання задач, щоб знайти площу паралелограму. Чи є запитання по формулах?
А синус, <clears throat> от синус А, у нас же ж повинен бути трикут.
Не синус А, кут позначається альфа.
Альфа, альфа.
Греческа.
Синус альфа, у нас же ж повинен бути трикутник. Я трохи не розумію, як його нам, ну, знаходити синус.
Синус у нас з вами є, я відповідаю на це запитання, синус – це не тільки відношення протилежного катета до прилеглого. Також ми з вами вивчили, що існує таблиця значень синусів, косинусів, тангенсів. Пам'ятаєте? І щоб знайти да, синус, наприклад, 30 градусів, мені не потрібно будувати трикутник, а достатньо подивитися в таблицю і написати, що це буде 1 друга, чи синус там 45 градусів.
А, все, все, да.
Зрозуміло?
Все, дякую, да.
Будь ласка. Ще є запитання, іначе ми переходимо тоді до задач. Немає. До речі, стосовно задач, я тут згадала, ще домашнє завдання на сьогодні, хто здавав, декому я написала деякі коментарі, але ще не перевірила так в загальності. Причина в тому, що деякі учні не поспішають здавати і чекають, не знаю чого, от чекаю, коли поздають всі, і буду виставляти оцінки. Роботи немає, тоді буде відповідна оцінка. Робота є, тоді я її перевіряю. Тому що є у нас такі варіанти, як спочатку я перевіряю всіх, потім вони зв'язуються, дізнаються, а які ж там проблеми, які помилки, виправляються, і потім отримують найвищі бали тільки із-за того, що хтось здав свою роботу і отримав нижчий бал з коментарями. Тому чекаю всі роботи і на понеділок вже виставлю всі оцінки цієї домашньої роботи. Почнемо, звичайно, з найлегших задач, які може бути. Наприклад, знайти площу паралелограма, сторона якого дорівнює 6 см, а висота, опущена до неї, дорівнює 7 см. На малюнку ви бачите, сторона CD 6 і висота БК 7 см. Як же знайти нам площу цього паралелограма?
Помножити 6 на 7.
Так, звичайно, тут стандартно використовується формула. Щоб знайти площу, треба висоту помножити на сторону, на яку ця висота опускається. Звертайте увагу саме на цей момент. Іноді в задачах буде відома, наприклад, висота ось ця, я її назву БО, а сторона CD. Ось тут ви використовувати дану формулу не можете, тому що висота опущена на іншу сторону. Саме головне в формулі, щоб висота опускалась на сторону, яку і ми будемо потім брати для знаходження площі. Тобто, я сподіваюся, що все зрозуміло. Так, нас ще й більше стає через 10 хвилин уроку.
Пішли далі. Задача 2. Якщо з цієї задачі запитань немає, знайти площу паралелограма, якщо периметр паралелограма ABCD дорівнює 40 см. Далі у нас опущені аж дві висоти. Подивіться, і висота BM 4 см, і висота BN невідомо скільки сантиметрів. Також нам відома сторона CD 8 см. Одна сторона паралелограма. Треба знайти нам площу. Як ви гадаєте, що необхідно знати, щоб знайти площу цього паралелограма? Які варіанти?
Ну, або сторону АД, або БН.
Так, треба знати або сторону АД, тому що висота відома, на яка вона опускається у нас 4 см, або навпаки, треба висоту знати БН, тому що сторона СД відома. Тобто щось із цих треба знати елементів, щось одне, і тоді задача буде вирішена. Давайте подивимося, як я розв'язувала. Знову буде з'являтися повністю розв'язок, і я буду коментувати. Я використовувала площу паралелограма ABCD як сторона АД на висоту БН. Ось 4 я підставила, а АД залишилось знайти. Тобто в другій дії буду шукати сторону. Я використовую ще одну умову, що нам відомий периметр цього паралелограма. Периметр, нагадую, це сума двох сторін помножена на 2. Ось цей момент дехто забуває, що периметр – це сума всіх чотирьох сторін. Попереднє домашнє завдання там є учні, які забули про те, що у чотирикутника чотири сторони, а не дві. І про цю двійку забули. Не буває, будь ласка, не забувайте. Далі ми підставляємо одну відому сторону, яка у нас відома 8 см, це CD, і вирішуємо відносно АД це рівняння. Ділимо на 2, далі віднімаємо 8 і маємо АД буде дорівнювати 12 см. Тепер ми повертаємося в цю формулу. Площа паралелограма буде АД помножити на 4, тобто 12 на 4 буде 48 см квадратних. Чи є у вас запитання?
Як розв'язала задача? Немає. Переходимо далі. Задача 3. Висота БК, на малюнку дивимося, ось вона висота паралелограма, ділить сторону АД, на яку вона опускається, на відрізки, два відрізки. Перший відрізок АК 3 см і відрізок КД 7 см. Далі відома нам сторона АБ паралелограма. Тобто, якщо уважно подивитися, то в цьому паралелограмі нам відомі дві сторони. АБ 5 і АД, якщо порахувати довжини двох відрізочків, це буде 10 см. Знайти площу паралелограма. Що не вистачає для того, щоб знайти площу?
БК. Висоту знайти.
Треба знайти висоту. А чи є ще варіанти?
Кут А між ними.
Так, є у нас ще друга формула. Можливо, можна буде знайти ось цей кут, і тоді ми використаємо другу формулу. Тобто можна побудувати шлях вирішення, спробувати або висоту шукати, або кут. Я згодна. Тобто ми розібралися хоча б з напрямки, що саме нам необхідно. Давайте дивитися на розв'язок. Я площу шукаю через висоту. Площа паралелограма, ось вона, це висота БК на сторону АД. Сторона АД, я вже про це говорила, складається з двох частин, тому ми їх додаємо. І виходить, що площа у нас паралелограма вже буде знаходитись як 10 помножити на висоту. Задача заключається знаходження саме висоти. Ми розглядаємо прямокутний трикутник, який утворився, коли опустили висоту. Трикутник А, Б, К. Він є прямокутний, значить, в ньому діє теорема Піфагора. В ньому відоме у нас з вами гіпотенуза АБ 5 см, ось вона, і катет АК 3 см. За теоремою можна знайти невідомий катет, це і буде наша висота. Складаємо теорему Піфагора, підставляємо значення, і виходить, що у нас висота БК буде 4 см. Повертаємося до нашої формули. Замість БК ставимо 4, множимо на 10, площа 40 см квадратних. Я слухаю запитання по даній задачі.
Ви бачите, що для розв'язування задач ми спираємося на ті знання, які отримали раніше. І без цього в математиці ніяк. Так, якщо запитань немає, то переходимо до задачі 4. Сусідні сторони паралелограма дорівнюють 8 і 12 см. Нагадую, сусідніми вони є, тому що вони виходять з однієї вершини, з точки А. Далі, тупий кут становить 150 градусів. Дійсно, у паралелограма є два види кутів. Один гострий, інший тупий. На малюнку ви бачите кут Б, він є тупим, 150 градусів. Знайти площу паралелограма. Знову задаю вам питання. Як ви гадаєте, що необхідно знайти, щоб знайти площу цього паралелограма? Чого не вистачає нам?
Кут А. Кут А цей.
Так, кут А, якщо ми знайдемо, то, знаючи дві сторони і кут, ми можемо скористатися другою формулою. А можливо, у вас є пропозиції, як знайти цей кут? Лєра?
Ну, якщо я пам'ятаю правильно, то на одній стороні сума кутів паралелограма дорівнює 180. Один ми знаємо, тому віднімаємо 150 і дізнаємось, 30 буде.
Правильно. Так як ми знаємо, що сторони паралелограми протилежні, да, сторони паралелограми паралельні, то ми з вами колись вивчали в сьомому класі ознаку паралельності прямих. Так? Для цього потрібна січна. Роль січної у нас якраз грає сторона АБ. Так? І у нас кути, які розташовані, да, при цій січній, між цими прямими, називаються внутрішньо односторонні. Так ось їхня сума завжди 180 градусів. Значить, для того, щоб знайти невистачаючий кут БАФ, він у мене на малюнку, треба, ось зараз олівець візьму, мишкою незручно, 180 градусів відняти відомий кут, кут Б, буде 30 градусів. Ось ми з вами знайшли невистачаючий кут і можемо тепер підставляти в нашу формулу всі наші дані. Ось сюди. Маємо 8 множимо на 12 і на синус 30 градусів. За таблицею синус 30 градусів дорівнює 1 друга. Скорочуємо, маємо 48 сантиметрів квадратних. Я слухаю запитання по цій задачі.
Немає. Також хотіла звернути увагу, можливо, так як останній, ось це вже другий урок, я показую розв'язки одразу по діях, не записуючи дано, як раніше, так, знайти. У мене на це є поважна причина, тому що розв'язки достатньо великі, вони у мене просто не вмістяться. Краще видно, щоб було малюнок, саме головне, і умова. Можливо, за цього дехто почав здавати мені роботи домашні, теж без оформлення, правильного оформлення задач. Зверніть увагу, оформлюємо ми як завжди, нічого не змінилося від того, що я так описую задачі. Ну, я так думаю, що, можливо, це вплинуло. Ми записуємо обов'язково дано, знайти, ліворуч малюнок, відповідь, нічого не змінилося. Звичайно, можливо, в розв'язниках або в інтернеті не всюди є дано знайти, можливо, це причина, що воно відсутнє, але це обов'язкова частина. І ми переходимо до останньої задачі на сьогоднішньому уроці. Знайти площу паралелограма, якщо АН бісектриса кута А, ось малюнок, подивіться, будь ласка, АН – це бісектриса. Ми знаємо, що бісектриса ділить кут навпіл, тому ви бачите дві дуги, поставлена однакова кількість дуг, і у нас 15 градусів. Не тільки цей кут, який на малюнку, а і ось цей, тому що це бісектриса. Далі нам відомі деякі відрізки, а саме БН, ви бачите на горі 6 см, і АД, сторона паралелограма 10 см. Треба знайти площу цього паралелограма. Ваші думки, чого не вистачає для того, щоб знайти площу цього паралелограма?
Ну, з сторони АБ.
Правильно. Тобто будемо намагатися якось знайти сторону АБ. В цьому буде полягати сам наш розв'язок. Зараз. Розв'язок складається з трьох дій. Ми розглядаємо з вами трикутник АБН, який утворився, коли ми провели бісектрису. Розглядаються у нас наступні кути. Зараз я візьму, давайте, синій колір. Розглядається кут ось цей НАД і кут БНА. Що це за кути такі?
Якщо знову згадати про те, що у нас у паралелограма протилежні кути, ой, протилежні сторони паралельні, і згадати сьомий клас і січну, то кути, які розташовані нахрест, називаються внутрішньо різносторонні кути. І раз прямі паралельні, то за ознакою внутрішньо різносторонні кути вони є рівними. Тому ми робимо з вами висновок, що кут, зараз приберу, БНА теж 15 градусів. Далі ми дивимося на трикутник АБН. Давайте я візьму і виділю його синім кольором. Ось він. АБН. І бачимо, що в ньому кути при основі по 15 градусів. Таке буває тільки у одного виду трикутника, це трикутник рівнобедрений. У нього бічні сторони рівні. Висновок, що раз сторона БН нам відома, вона 6, значить і сторона, яку ми намагаємося знайти, теж буде 6 сантиметрів. Отак зроблю, 6. Ми знайшли те, що нам необхідно було знайти. Сторона 6. Далі ми говоримо про те, що у нас кут ось цей 30 градусів. Так? І ми можемо знайти площу нашого паралелограма як за формулою дві сторони і кут між ними. Ну, ви бачите, що в другій дії я розглядала прямокутний трикутник, тобто я розв'язувала задачу дану, опускаючи далі висоту. Можна було зробити так само, але ми отримаємо ту ж саму відповідь. Це неважливо, яким шляхом йти. Можна було шукати, зараз я візьму інший колір, висоту, опускати, будь ласка, і шукати, у нас вже все для цього відомо, кут 30 градусів, катет, який лежить напроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, тобто він дорівнює у мене тоді 3. Зараз, ось так я розв'язок будувала, 3. Є сторона 10, є висота, яка опускається, все, 30 см квадратних. Можна було висоту не опускати, тому що ми з вами маємо вже дві сторони, 6 і 10. Це для тих, хто синуси не хоче шукати, наприклад. І синус 30 градусів. Синус 30 градусів 1 друга. 60 множимо на 1 другу, теж маємо 30 сантиметрів квадратних. Я слухаю запитання по даній задачі.
Що не зрозуміло? Все зрозуміло. Так, на цей момент зібралось аж 13 учнів. Дуже добре. Ну, а тепер я згадую про те, що вас чекають вихідні. Сподіваюсь, що ви на цих вихідних відпочинете і погода буде сприяти вашому, ой, вибачте, будь ласка, відпочинку. І якщо є якісь запитання, то задавайте. Якщо вони навіть не пов'язані з математикою, залюбки відповім. Ну, а так, у мене на сьогодні все. Чи є у вас запитання? Немає. Дякую, Лєра, за допомогу в сьогоднішньому уроці, за думки і Жанні. Тоді я вас не затримую. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.